У Ютубі запитуємо у вас, якщо Зеленський поїде на зустріч із Путіним, це є чотири варіанти відповіді: прояв сили впевненості, вимушений крок під тиском Заходу, початок кінця нашої незалежності, або ж свої думки пишіть у коментарях. Більшість, а ні, паритет у нас вимушений крок під тиском Заходу, ви так вважаєте, і початок кінця нашої незалежності. Отакі думки, пасибі вам, пишіть ваші запитання, а ще, а ще більше готуйте ваші гривні, зокрема, а також вуха, бо буде інформація, власне, про Покровський Мирноград. Доєднується до нас військовослужбовець на позивний майор Вулкан, командир самохідного артдивізіону п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Мої вам шанування, бажаю здоров'я, слава Україні!
Бажаю здоров'я. Героям слава.
А, Ми, давайте так, почнемо все-таки міжнародна ситуація, переговори, завершення війни. Я не буду вас розпитувати деталі політики, у вас своя надзвичайно важлива місія – це захист країни і захист кожного, кожного метра нашої країни і нашого майбутнього. Як ви і чи сприймаєте, чи взагалі вистачає часу чути оці всі міжнародні новини про переговори, про завершення війни, чи все-таки у вас є свої задачі і ви їх виконуєте?
У нас свої задачі, ми зосереджені на виконанні бойових завдань по обороні нашої країни. Тому е, так, зверху для цікавості, можливо, десь е, маякує такі питання переговори, але е, глибоко не цікавимося. Наше завдання – вбивати ворога.
Е, і, зокрема, на Донеччині ви, це ж Донеччиною марить Путін, йому ж докладають і брешуть про те, як вони це все захопили. Є різна інформація про те, що, зокрема, на Покровському напрямку, там, де ви, власне, працюєте, напрямку Покровськ-Мирноград, є просування. Ну, будемо чекати офіційні підтвердження. Що зараз на вашому напрямку? Що росіяни там діють? Чи бачите ви посилення їхнього тиску, наступу з огляду, власне, і на, між... на переговори, де вони хочуть, щоб українські збройні сили просто встали і вийшли, і всю Донеччину щонайменше їм віддали?
Е, ворог продовжує наступати, е, просувається малими групами, проводить так звану інфільтрацію, намагається захоплювати наші позиції, але наші підрозділи вдало виконують завдання, відсікають ворога, вбивають, не даючи йому просуватися далі. Можливо, десь якимись малими групами йому і вдається просунутися по напрямку, але їх швидко відсікають, беруть в полон і тому подібне. Не дуже в них виходить те, що вони запланували.
Ми маємо збір, і відразу я його проанонсую, аби наші глядачі під час нашої розмови були активними, долучалися, бо ми тут із тилу маємо допомагати тим, чим можемо. Зокрема, інформаційно, зокрема, чуючи вас, слухаючи, що коїться на напрямку, і допомагаючи гривнями. А якщо немає гривень, то просто поширте цей допис, поширте ку ар-код, цей збір і закличте ваших знайомих доєднатися. В описі до цього збору гарно написано «Довеземо снаряд до цілі». На пікапи для п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Що для вас зараз на вашому відтинку фронту ці пікапи? Наскільки вони швидкість завезення, відвезення, довезення, вивезення особового складу і снарядів, боєкомплекту важливе, і наскільки ця актуальність не втрачається усі ці роки війни?
Пікапи – це дуже важлива складова для нашого підрозділу, та й взагалі для всіх підрозділів. Це і логістичне забезпечення, це забезпечення підрозділів, які знаходяться під час виконання бойових завдань на позиції, і артилерійські, і точки вильоту, і позиції ен ер ка, і вивезення поранених, у разі чого. Тобто спектр виконання завдань для машин дуже великий, і це є надважливою складовою.
Потреба у пікапах, вона взагалі і взагалі в автівках не закінчується ніколи. І я правильно розумію, що росіяни полюють, власне, на цьому моменті заїзду і виїзду з позиції, і це дуже часто найнебезпечніший період і етап, можливо, не бою, а от, власне, переїзду, транспортування і так далі.
Так, насправді так і є. Намагаються полювати нас на заїзді на позиції під час вигрузки якогось майна, боєприпасів, особового складу і стараються знищити саме машину. По особовому складу не вистачає скільки засобів за один раз вилетіть, тому вони намагаються знищувати пікап, який приїхав.
Чим, чим гатять? Що літає у вас? Бо ми бачимо, як вони вже атакують те, що літало по прифронтових територіях, ті самі там молнії і талмаси, вони все далі і далі якимось чином залітають, зрозуміло, вглиб вже України. У вас, на вашому напрямку, що найбільше? Чи зараз оптоволокно, чи там, до речі, морози і сирість не впливає? Чим гатять по наших позиціях, чим намагаються принаймні?
У більшості випадків це їхні молнії двох модифікацій та різного виду еф пі ві у них в достатніх кількостях. Це і оптоволокно, і радіо, але в основному працюють так званими ждунами. Роблять засідки і намагаються нас в таких засідках піймати. В більшості це оптоволокно.
Угу. А, до речі, знову ж таки, нещодавно в одному інтерв'ю військові були, от не пам'ятаю, хто йде, але про те, що навіть нинішня війна технологічна, розвинена, коли є дрони, коли є все, але ніхто ніколи не скаже, все, нам не треба боєкомплекти, нам не треба снаряди, нам не треба артилерія, в нас все замінять дрони. Як ви, власне, з артилерійської бригади і самохідний артдивізіон, як ви це чуєте, коли кажуть новини, не новини, а загалом якісь твердження про те, що та все можна дронами робити. Ви, які знаєте, що таке арта і боги війни, як називають, коли чуєте про дрони, яка реакція у вас така?
Дрони – це дуже важлива складова, як, як показала в нашій війні. З обох сторін вони використовують дуже широкий спектр завдань. Але я скажу так, артилерія може виконувати завдання в будь-яких погодних умовах, час доби, день тижня, не зважаючи ні на що. Артилерія може виконувати завдання як з пристрілюванням, з баченням цілі, так і без спостереження відпрацювати по цілі дуже ефективно декількома вогневими нальотами. Артилерія є основою вогневого ураження противника, трошки слабше в зв'язку з появленням дронів, але вона є, буде і була основним засобом ураження противника.
Як кажуть військові, не знаю, чи ви підтримаєте чи ні, як вгатить артилерія, то вже там рештки росіян, ого-го, ще якщо від дрона він може десь може якось вивернутися, то вже як арта прилітає снаряд, то дай Боже. Що у росіян, власне, із артилерією? Бо останнім часом ми про командні пункти, про Б П Л А чули, про різні ураження різної техніки, а от я, власне, про якісь гаубиці ем, не бачила у зведеннях. Що у них зараз є, що вони застосовують і наскільки близько до лінії там фронту чи до кіл-зони вони це все підтягують, з огляду на те, що наші дронарі-навідники, вони так само все вистежують, що де у, у них стоїть.
За активності наших еф пі ві, за намагань, так скажемо, не намагань, а великої праці наших артилерістів, ми відігнали їхню артилерію якомога далі від фронту. Зараз вони намагаються працювати з максимальної дистанції, до якої дозволяє їхній засіб ураження. Навіть десь я читав, що на цей рік вони замовили на всю свою артилерію повні заряди. Що це значить? Що вони працюють з максимальної дальності, тобто п'ятнадцять плюс кілометрів від переднього краю. Як тільки ми виявляємо якусь ворожу гармату, туди відразу наноситься вогневе ураження, не даємо їм, так скажемо, навіть голову висунуть з бліндажа.
А, а що у них зараз є? Я з огляду на те, що ми знаємо, що Росію підтримують активно поплічники, вони там їм і снаряди постачають, різні установки, це там і ем, Іран, та, якщо я не помиляюсь, Іран, Північна Корея були установки. Що ви бачили? Давайте так, з того, що ви можете говорити, можливо, не треба озвучувати, але це в них якісь радянські е, модернізовані є е, гаубиці, чи, можливо, вже щось доопрацьоване, от, власне, з країн-партнерів, щось, щось такого, що можете озвучити, сказати?
Ну, із допомоги їхньої іранської не можу сказати, що вони щось так використовують в широкому спектрі.
Угу.
В більшості це радянські гармати Д тридцять, самохідні установки типу два С дев'ятнадцять, ну, це дуже рідко.
Угу.
В основу складаються Д тридцять і два шістдесят п'ять. А з новинок, якщо вони є, то вони їх так ховають, що їх дуже тяжко знайти. Ну і в основі реактивні системи залпового вогню «Град», це також вони продовжують використовувати.
Угу. І дуже часто вони і по цивільних градами ж так гатять. Куди тут, зокрема, Дніпропетровщина, там же ж постійно і Запоріжжя, регіон, вони постійно ер ес зе ве під вогнем, бо можуть вбивати, то тому це і роблять. Нищите так само, знаходите, вишукуєте це все, знищуєте ці всі установки.
Так точно, знаходимо. Як тільки вона виявляється, то вона зразу залишається там на місці вже згорівшою.
Дякуємо, дякуємо вам за захист. Глядачам нагадаю, не просто так ку ар-код на ваших екранах, це пікапи, аби швиденько наші бійці заїхали на позиції, е, замінили своїх побратимів, підвезли снаряди, боєкомплекти, провізію, будь-що. І виїхали живі і здорові пікапи для п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» на вашому екрані. Я буду зараз засікати, дивитися, бо я собі позначила, яка сума була. Е, наш гість, військовослужбовець, майор на позивний «Вулкан» в нашому етері. А з вас я трошечки буду, давайте так, вимагати гривень і доєднуватися. І дякую за те, що долучаєтеся, так само і до опитування у нашому Ютубі. Долучайтеся. А, власне, розвиток наземних роботизованих комплексів ми бачили, власне, цього тижня, якщо не помиляюсь. Бачимо, що щось вже вилазить і у росіян. Вони їх там маскують, намагаються кущами якимись замаскувати. Але як у вашій бригаді, як використовуєте, як опановуєте, для яких задач, з того, що, власне, можете сказати, я так багато питань відразу сформулювала, і що покладаєте на ен ер ка, от, власне, на цьому етапі війни?
Наша бригада використовує ен ер ка важкого типу. Ми на них підвозимо боєприпаси на вогневу позицію, провізію, на точки взльоту, возимо дрони і все, що потрібно. Використовуємо їх щоденно. Для нас це є як і новинкою використання, ну, в логістиці я маю на увазі, і дуже дієвим засобом.
Так, гроші, бачу, потрошки на рахунок падають. Я дякую нашим глядачам. Доєднуйтеся, ми ще будемо спілкуватися і говорити. Власне, як важко, легко опановувати ці вже наземні роботизовані комплекси і наскільки вони помічними стають, бо з того спілкування, яке у нас є з військовослужбовцями в етері п'ятого, все більше і більше кажуть, що це те, що рятує життя, це ж і вивезення вже, власне, як говорили, і військовослужбовців, і довезення усього. Наскільки легко чи тяжко опановувати, і наскільки це все поширеніше стає ен ер ка у різних бригадах, ну і, зокрема, у вашій?
Ми працюємо в розвитку цього напрямку. Навчання триває порядка двох тижнів. Оператори навчаються і після двох тижнів вже спокійно використовують дані засоби. Це дуже дієвий засіб. В першу чергу він зберігає життя та здоров'я військовослужбовців, які б доставляли цю провізію, ці боєприпаси на вогневі позиції, оскільки він керується з дальньої дистанції, він не такий габаритний, як машина, навіть той же самий пікап чи машина підвозу. Він може легко маневрувати між лісосмугами і безпечно доставляти боєприпаси. Також заїжджає на вогневу позицію непомітно і виїжджає з неї так само.
У росіян, бачите, вже такі комплекси, бо в них насправді вони менше, кажуть, якість, можливо, поки не хороша, але вони все одно доопрацьовують. Тут не варто недооцінювати ворога. У них, власне, на вашому напрямку, бачите таке, чи все-таки це у них не наземні, а, власне, літальні безпілотні апарати?
Ні, бачили, знищували неоднократно їхні наземні роботизовані комплекси, але вони малого типу, дуже з малою вантажопідйомністю. Наші ж ен ер ка, в свою чергу, роблять великий спектр задач, як і підвоз, евакуація поранених, встановлюють турелі на них, великий спектр. То у них їх використовують виключно для підвозу якоїсь мінімальної провізії чи Б К на передові позиції. Маленькі, негабаритні, але гарно горять.
О, <laughs> це найголовніше. І гарно гривні падають на рахунок, який за ку ар-кодом бачать наші глядачі. Я вам дуже дякую. Ви бачите, гості у нас з ексклюзивною інформацією і мають час ще до нас вмикатися. А ми давайте піднасипемо гривень, це дуже треба. Дуже і дуже і дуже. Це, зокрема, на пікапи. Власне, Покровськ, Мирноград. Агломерація, вона не сходить зі шпальт, вона у зведеннях постійно. Ми бачимо, як росіяни тиснуть. Про те, що вони продовжують завдавати ударів. Чи бачите ви Зміни в їхній тактиці, в їхніх дії? Чи вони все-таки так само пруть, так само роззосереджують, там, не знаю, можливо, силу увагу Збройних сил і просто будь-якою ціною намагаються там просунутися, щось захопити і про щось відзвітувати? Чи не змінюється це протягом от останніх років, коли от почалася активна наступальна вже їхня російська просування на Покровський, Мирноград і загалом на агломерацію?
Ні, їхня тактика війни не змінюється. Іти групами, помирати, але досягати, дійти до тієї посадки, до тієї точки, до того населеного пункту, розгорнути свій, не знаю, як правильно сказати, свою ганчірку, показати свою присутність в тому населеному пункті, померти і все. Тобто великими масами особового складу вони намагаються проходити, не жаліють взагалі. Тому їхня тактика залишається беззмінною.
На напрямку бачите, що так само, як гарматне м'ясо, тому що на кожному напрямку, з якому нам не вмикаються військовослужбовці, всюди одне й те саме ставлення до своїх, так би мовити, побратимів, але, напевно, просто до вояків. Однакове, гори трупів, вони так і лежать, по ними йдуть, по ними їде техніка, і аби, аби оцю триколор свій кудись впихнути і хоч щось продемонструвати. У вас так само, ви такі самі бачите картини, ставлення нелюдського і, в принципі, бо й вони не люди, давайте чесно.
Саме так, саме так воно є, коли помирає перша група, яка намагається просуватися на якомусь, до якоїсь позиції, вони там і залишаються. Після цього йде наступна група, переступаючи тих, хто вже там залишився, або лягають поруч з ними, або не доходять до них, залишаються там же. І продовжують таким самим натиском, допоки вони не досягнуть своєї мети. До досягнення їхньої мети може пройти дуже багато часу, я маю на увазі, і дуже багато їх залишається там же ж на тому місці.
Угу.
Видно, що нелюдське ставлення один до одного, я вже не кажу за командування до них, в них один до одного нелюдське ставлення.
Про Збройні Сили України, про рекрутинг до вашої бригади, готуючись до етеру, є сайт, я попрошу режисерів після ку ар-коду продемонструвати. Для себе виділила, що у вас на сайті було, що, власне, п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада «Запорізька Січ» найдавніша та одне із найбільш досвідчених артилерійських з'єднань сухопутних військ Збройних сил України, а також факт цікавий, який я не знала, але хочу озвучити, що підтримували вогнем дії піхотинців при звільненні Слов'янська, Лисичанська, Сіверська, брали участь в Іловайській операції, битві за Донецький аеропорт та у боях за Дебальцевський плацдарм. Слухайте, історія дуже вражає і хочу подякувати вам і вашим усім побратимам, хто в той чи інший час, чи нині продовжує весь цей час бути з чотирнадцятого року у бригаді і захищати.
Як ви, власне, рекрутуєте до себе, як до вас ідуть, тому що історія, подвиг, звитяга, вона добряча. Вона добряча і вона заслуговує на окреме дякую, напевно, щоразу. Де шукаєте, як до вас доєднуєтесь, доєднуються люди і кого шукаєте найперше?
В першу чергу ми шукаємо операторів Б П Л А, операторів Н Р К, навідники, водії, різноманіття посад велике. Шукаємо, є рекрутинговий центр в місті Запоріжжя нашої бригади, де люди можуть прийти, поцікавитися, все їм розкажуть, які посади, які обов'язки вони будуть виконувати. Також залучаємо рекрутерів, які ходять, агітують людей до вступу в лави Збройних сил України, а саме п'ятдесят п'яту окрему артилерійську бригаду «Запорізька Січ».
Всі військовослужбовці, от я не побоюся, які до нас вмикаються, вони кажуть, що дуже багато в тилу потрібно, щоб уже оцей страх того, що вас відразу візьмуть і, не знаю, умовно в штурм, що, до речі, росіяни використовують, так тут кажуть, в тилу дуже необхідно. І ви, власне, сказали, от на екрані ви бачите, там видно і командири гармати, водії і так далі, так далі. Багато таких професій військових, які мають забезпечувати передній край. Правильно розумію, що от, власне, тилові посади, вони чи не в кожному, не знаю, батальйон, бригада, полк і так далі. Хто до нас вмикається, кажуть, постійно треба люди, постійно треба люди, і це не обов'язково нуль.
Це не обов'язково нуль. Логістика – це основа ведення бойових дій. Що не буде кому підвозити боєприпаси, забезпечувати ведення, ведення цих бойових дій, то не буде ніяких, ніякого ведення бойових дій. Тому на різні посади потрібні люди, можна звертатися, реалізація дуже велика в бригаді на різних посадах.
Номери телефонів я бачу на сайті, вони з самого верху є, з питань рекрутингу, вони невеличкими, але я думаю, хто зацікавиться, побачить. Власне, у нас із вами буквально три хвилини, але ми ще можемо ще одне запитання поставлю в контексті імовірного завершення війни. Ми розуміємо, з ким ми маємо справу, і що росіянам довіряти немає ні сенсу, ні підстав взагалі нічого. А вони ж будуть готуватися, перегруповуватися, набирати сили, особовий склад і йти далі, нас вбивати, бо це росіяни. А чи вірите ви в швидке завершення війни, якщо взагалі думаєте про це? І чи ви розумієте про те, що як би не закінчився цей період війни, росіяни знову будуть на нас сунути, і нам треба розвиватися, ставати сильнішими, і військо – це наша опора і запорука усього, ну а загалом існування взагалі України?
Е, Я задумуюся про те, що мені потрібно виконувати свій обов'язок перед громадянами України. Це в першу чергу захист громадян, захист нашої територіальності, нашого суверенітету. Чи буде швидке завершення цієї війни, чи буде воно ще довго, я за це не думаю. Я думаю за виконання поставлених переді мною завдань. А до того, чи потрібно готуватися, завжди потрібно готуватися до війни. Чи закінчилась вона, чи не закінчилась, потрібно модернізувати свої засоби, потрібно набиратися сил, робити Збройні сили більш потужнішими.
Що ми можемо зробити? Про рекрутинг сказали, наголосили, сайт показали. Також наші глядачі доєднуються до збору. Так, я люблю оновлювати і бачити, що е, накидають гроші наші глядачі. Я їм за це дякую. Вам я дякую за захист, за те, що ви доєдналися до етеру. Е, військовослужбовець майор на позивний «Вулкан», командир самохідного артдивізіону п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади окремої «Запорізька Січ» був в етері п'ятого. Я вам дуже дякую. Дякую за захист і за те, що ви доєдналися. Бажаю вам здоров'я і слава Україні.
Дякую. Героям слава.
Збір продовжується в етері п'ятого. Ви бачите цей ку ар-код. У Ютубі ви його також можете побачити.